Добрий день. Мене звати Аляска, я працюю в центрі «Патрон» як спеціалістка з поведінки собак, і сьогодні я вам покажу наш центр. Ходімо в павільйон. Тут у нас ще стадія будівництва. Тут буде грумерний салон для наших собачок, але наразі там дитячий садочок для цуциків, де ми їх випускаємо побігати, поки ми прибираємо у них у вольєрах. Ось такий. Далі будемо йти по павільйону, деякі собачки можуть почати гавкати, але сподіваюся, що мене буде чутно добре. Тут в нас хозблок, тут ще не було такого прямо ремонту, тобто він в стадії також ще будівництва, але вже ось у нас є якісь такі речі, якими ми користуємось постійно. Тут є стелажі, де в нас розкладені якісь речі, які нам постійно потрібні. Це миски, це якийсь корм, пакети для сміття, серветки для прибирання, пелюшки і всяке інше, що нам постійно потрібно. Також намагаємось робити якісь органайзери біля різних боксів, щоб теж більш швидко прибирати і все робити. Ось у нас Галя, до речі, вже прибирає, ходить. Також у нас є ось такий подарунок центру, який допомагає швидше прибрати все. В нас є ось таке сортування трошки нашої амуніції. В нас всі собачки ходять в шлейках по можливості, для того, щоб їм було більш комфортно, щоб вони себе не душили, не травмували, бо нам дуже важливий їх комфорт, їх безпека і їх стан. Далі в нас йде будівництво, як ми чуємо, можливо, буде трошки шумно. Хлопці працюють зранку до вечора, щоб скоріше будувати все нові і нові бокси, щоб ми могли розмістити більше тварин, які цього потребують.
Так, можемо пройти далі. Тут будуються нові вольєри, вони ще не готові, але вони майже готові. Тобто ось-ось, напевно, через декілька днів всі ці вольєри теж будуть готові. І ми зможемо яких собачок пересадити, яким більш комфортно в таких вольєрчиках. І яких собачок ми залишимо в таких вольєрах, якщо їм більш комфортно бути в відкритому просторі. Є в нас собачки, які не гуляють, які не дуже контактні, не мотивовані чимось, і нам дуже складно їх вивести, бо вони дуже лякаються, і або якщо навіть ми їх виведемо, вони не повернуться назад, бо знов-таки в них нема жодного контакту, і вони не готові йти на ручки чи яким-небудь можливостями взагалі сюди повернутися. Ось, наприклад, неконтактний хлопчик. Ми до нього вже заходимо, він вже бере смаколики з руки, на ньому навіть є повідець, бо йому дуже не подобається, коли до нього підходиш, щоб його одягти, він лякається, тому ми вирішили його поки не знімати. Гуляє він ось тут в коридорі. Ми вже навчили його виходити, і це ось мішок, який стоїть поряд з його вольєром, це його мішочок, на який він ходить в туалет. Ми його спеціально не прибираємо, бо нам важливо, щоб для собаки було менш стресово тут знаходитись, і, звісно, йому не подобається ходити в туалет в своєму боксі. Він виходить, робить ці справи тут і спокійненько собі заходить додому. Ось, також у нас собачка. Ось цей контактний, бачите, одразу до нас підходить, одразу хоче спілкуватися з нами. Ось. Через півгодинки у нас почнеться тиха година, я вже не буду нікого сюди пускати, бо нам дуже важливо, щоб вони відпочивали і спали свою норму. Ми слідкуємо, щоб вони відпочивали не менше 16-17 годин на добу. Тому в нас є тиха година з 12 до 5 кожен день, до 6 навіть, і ми намагаємося її не порушувати і не пускати сюди людей. Інколи робимо виключення, якщо люди прийшли за собакою, забрати її додому, тоді ми, звісно, намагаємося, якщо в нас є така собачка, звісно, віддати її додому і робимо якісь винятки. Але зазвичай це такий час не для відвідувань. Це Патрік, він теж дуже контактний, теж нас з вами зустрічає. І це Хорсі, він теж дуже, дуже активний, він підліток, так навіть гіперактивний. Я віддаю його тільки людям, які вміють спілкуватися з гіперактивними собачками, можуть їх втримати. Ось, також у нас деяких собачок в більшості вже є імена, ми їх підписуємо, говоримо людям, щоб їм було теж комфортно гуляти з собачкою. Деяким собакам ми ще не дали імена, і вони з'являються самі з собою, або люди на вигулі теж придумують їм імена, і ми інколи лишаємо те ім'я, яке придумала людина на вигулі. А ось тут у нас сидить дві собачки одразу, ось вони відпочивають, зараз ми їх, напевно, розбудимо, ну, але нічого, ось вони до нас зараз підійдуть.
Ось, це Кудлата та Вовчок. Ми посадили їх разом, бо Вовчку було дуже погано наодинці, а разом вони стали відпочивати і комфортно себе почувати. Ось, їм дуже комфортно разом. Вони гуляють бандою, ці двоє, і ще третій Кудлатий. Це або брат Кудлатої, або, можливо, її син. Він теж дуже контактний, він вже готовий знайти родину, але так як він великий, звісно, деякі люди не обирають для себе великих собачок. Дуже часто до нас приходять саме за маленькими, але маленьких якраз у нас досить небагато. Ось. А тут у нас склад, це тут є і щось для будівництва, тобто це те, що для нових боксів ось чекає свого часу, і є склад кормів, які навезли люди, кормів навезли дуже багато, тому ми будемо ділитися з іншими притулками, бо наші собаки просто не встигнуть до того, як їх срок користування просто не відійде, ми не встигнемо навіть стільки собачкам віддати, бо люди просто неймовірні, вони принесли корму дуже багато, бо всі, напевно, ще коли йдуть до собачок в центр, вони, звісно, купують корм, приносять, і його прямо дуже-дуже багато. Ще є пелюшки, але пелюшок багато не буває, бо це розходник, і він кожен день декілька пачок постійно, постійно уходять. Одну хвилинку попрошу не шуміти наших будівельника. А можна ми 5 хвилин тише? <laughs> У нас інтерв'ю. Добре? Вибач, будь ласка. Тож ми попросили хлопців не шуміти трошки, я вам теж покажу. Ну, тут теж йдуть вольєри, тут тимчасові, тут вже йдуть бокси, які вже будуть такі, як вони повинні бути. Ось якраз ми тільки що Валіка від роботи відірвали, він тут продовжував ось закладати стіну цю. Ось тут у нас теж собачки, собачки, собачки всі відпочивають. І в деяких боксах навіть є котики, зараз вам покажу. Ось, наприклад, бокс з котиками, але чомусь я не бачу котиків, скоріш за все. Ось бачу, там хтось спить, бачите, в лежанці, ось там котик. А це такий вольєр з котиками. Котиків у нас не так багато, бо в цілому цей поверх і ці бокси, вони не для котів, вони для собачок, бо котикам потрібно більше простору. Вони не гуляють на вулиці, звісно, і їм потрібно багато, багато усього, щоб вони себе комфортно почували. Тому для котиків буде будуватися другий поверх, де буде котопростір. Такий великий, куди можна теж буде заходити і спілкуватися з котиками, і вони зможуть самі обирати собі компанію, групи котів, з якими їм подобається існувати, і жити в таких більш комфортних для них умовах. Але це згодом, коли закінчиться будівництво, звісно, коли буде фінансування на все це. Ось, ну так, наразі багато собачок відпочиває. Тут теж у нас котики. Тут у нас навіть котики-кошенятка. Вони вже всі заброньовані, але вони дуже-дуже маленькі, тому ми їх ще не віддаємо. Вони ще з мамою, ми їх годуємо, мама їх теж годує ще. Тому поки що вони зростають і чекають на свою родину, десь через 3 тижні тільки ми будемо їх віддавати. Бо нам теж дуже важливо благополуччя, вперше за все, тварини, і нам важливо, щоб вона саме вчасно проходила всі свої етапи розвитку, і наразі вона ще не готова до родини, тому ми чекаємо і не віддаємо. Також ми намагаємось з кожною собакою Знати їх особливості. І коли люди приходять взяти собачку додому, нам дуже важливо, щоб їх очікування і собачка, яку ми підбираємо, вони зійшлися. Тобто кожна собачка різна, індивідуальна, не можна з однієї собаки виліпити іншу, яка тобі подобається, тому треба дуже вже приділяти увагу тому, яка собака вже є наразі, який в неї темперамент, який в неї характер, бо вона кожна унікальна і не можна буде її переробити. Тобто якісь базові речі, вони в ній вже закладені, і треба дивитися так, щоб вони вже підійшли, вже сподобались. А також деякі собаки, наприклад, привчені до вигулу, деякі ні. Їм підходить тільки частний будинок, де буде можливість вільно гуляти на дворі. Але також ми не віддаємо на двір. Так, ми не віддаємо собачок на двір, ми не віддаємо собачок на цеп, ми не віддаємо собачок в будки, ми віддаємо тільки в родину на диван. Для нас це дуже важливо. Також ми, звісно, питаємо, скільки часу людина проводить вдома. Якщо ми бачимо, що в людини повний робочий день, там графік 12 годин, ми, звісно, не віддаємо собачку. Якщо це цуцик, ми теж перевіряємо, що в людини є саме можливість бути вдома постійно, бо це така сама дитина, яка потребує 24/7 уваги, і людина просто не зможе взяти цуцика, якщо вона працює 8 годин на добу. Тож для нас це дуже-дуже дуже важливо. Ось. Ну і так, у нас закінчується вже зона з вольєрчиками. Зараз ми з вами будемо знову виходити в хол. Тож, напевно, показала я вам усе таке цікавеньке, що в нас було. І, звісно, ми чекаємо кожен день людей, які готові допомагати з прибиранням, з вигулом. У нас є розклад, але дуже важливо його подивитися, перш ніж приходити, бо, як вже ми проговорили сьогодні, дуже важливий відпочинок собачок, щоб вони спали свою норму на день, тому години вигулу в нас це 8 ранку і 6 вечора, і це ж години, коли можна приходити і допомагати з прибиранням. Ввечері можна прийти трошки раніше, там 17:30, наприклад, можна вже бути тут. Ідеально бути в 8 ранку або в 18:00, якщо ви хочете допомагати, якщо ви готові щось робити. Також, якщо ви плануєте заводити собачку, ви теж можете прийти до нас. В нас часи відвідування центру, просто подивитися, обрати собі тваринку. Це з 10 до 12 абсолютно кожен день ми пускаємо усіх, тих, хто хоче просто подивитися, тих, хто хоче забрати в родину собачку або котика. З 10 до 12 кожен день ми будемо раді вас тут бачити. Зустрінемо, все покажемо, все розповімо. Всім до побачення! Сподіваюся, що вам було цікаво подивитися, як живе наш центр.